О, ніфіга ти полетів, блін.
Воно вистрелює. Воно вистрелює, навіть якщо ти просто підходиш до неї.
Ні. Отакого, типа?
Угу. Да, от диви.
А ну ти просто поїдеш.
О, мене відкинуло.
Мене відкинуло. А ну ще разок.
Давай попробуємо так.
Ще разок. Просто йти вперед, да?
Да.
Підпалюй. Отако. Все, просто зайшов.
Просто. Мене викидає.
Мене теж.
І тебе теж. Все, давай.
Да. <laughs>
<laughs> Так, емоцію, так.
Клас.
Готово. Так.
Чекай, чекай, треба спочатку цей поставити рюкзак, вилізти.
Да, давай.
Треба його ще запхнути туди дорогу.
Ти хоч воду забери хоч з собою.
Та пофіг. Я взяв бінти, я взяв фаєр цей. Блять.
А.
Чекай, треба його ще запхнути. Чекай, чекай, чекай. То не так просто.
Угу.
О, є, є, є. Чітко всередині. Так, заходжу. Ти заходиш.
Так, ну це. Все, давай. Я зажигаю.
Ага.
R.
Мертвий?
Емоції не можу вибрати!
Нічого страшного, нічого, нічого. Я лечу, я лечу.
Ти ще летиш?
Я лечу, я в цей. Юзай, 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 юзай.
Бля.
Чик. А, вбився. Вбився нафіг. А ну, може відживу. Ні, бля, старий.
Вбився?
Да, я рано цей.
А, я вилетів майже на самий верх.
Ти прям на самому верху.
А, я думаю, да, я на самому верху.
А ти що, ти пролетів?
Чекай. А я наверху! <laughs> Там, короче,